Ще новина про військових дуже прикольна. Я сьогодні по радіо їхав. Їхав, слухав по радіо.
Це ти, звісно, мастер.
Їхав, слухав. Я перепрошую.
Їхав по радіо.
Да.
96,3, можна, бля, зупиніться.
Да.
96,3 FM. Мене підкиньте туди, от, до DJ Конь.
Новина, що... Там новина була така, я по радіо почув, що наші військові збили російський літак, не використавши жодного набою. Ситуація в тому, що чувак, який стріляв з бука, навів, типу, на літак.
Злякав його.
Да, і пілот летів в літаку, а в літаків є фішка. Якщо ви попадаєте в зону досягнення, типу, що на вас навели зброю, то да, цей сигнал є, і чувак побачив, що на нього навели зброю, він катапультувався, і літак розбився.
Сигнали, да?
І я собі уявляю, цей от чувак, який з бука мав стріляти.
Вау.
Сука, я просто навів. І каже, і там дуже смішно, що радіоведучий сказав, було би прикольно, якби ми запустили дуже багато дронів, але щоб вони літали біля Росії з гучномовцями, щоб ті, знаєш, щоб їх лякати, типу, ви здохнете, ви здохнете, і все такі. Якась така штука.
Ні, то знаєш, реально летить перший дрончик такий, що по русні? Там ти що, пізда! Це було б гарно.
Ти прикинь, це дуже круто. Жодного набою не використав.
Але
Економно, круто, ефективно.
це дуже економно.
Це навіть екологічно.
Але уяви, наскільки це крутий чувак. Ну, взагалі, він просто навів і знищив літак без цього. Але прикольно, якщо він так, ну, хотів, щоб все-таки побачив, що це він збив, що це не росіянин злякався, хоча це теж заслуга велика заслужена. Але якщо він так подивився, що ну, і він так <laughs> імітував.
Так. Я собі теж про це думав, а як він, типу, на якихось зборі військових доводив, то я збив той літак. Та ж ти ж не стріляв, ну, я от так от, типу, як джедай ментально.
Блін, але це дуже крута новина. Давайте поаплодуємо. Це супер крута новина. Супер крута.
Просто в першу чергу, коли ти згадав про те, що я без жодного вистріла збив літак, я згадав ці от відео з дідом Толіком, типу, Стефанія, мамо, мамо,
<laughs> Так, да, фактично.
Він так само, знаєш, такий.